Привіт, моя чарівна! Сьогодні на тебе очікує дуже незвичайна практика, а саме практика для м'язів тазового дна. Вона буде коротка, дуже приємна і, сподіваюсь, навіть підійме тобі настрій. Сядь зручно зі схрещеними ногами. Робимо глибокий вдих. Животиком, да? Коли ми робимо вдих, животик надувається, коли ми робимо видих, животик здувається. Зараз робимо вдих і будемо робити короткі видохи. При цьому на кожний видих животик збирається, м'язи пресу напрягаються. І разом з цим спробуй робити короткі зжимання м'язами інтимними. Отак от. Я буду показувати рукою, я думаю, тобі буде зрозуміло. І ми робимо хоп, зжали, розжали, зжали, розжали. Чудово, заспокоїлися, вдих, розправ плечі назад і вниз. І видих, розслабилися повністю. Клас. Зараз просто зроби пульсуючі такі рухи, зажати, розжати, щоб ще раз добресенько відчути, як це відбувається. Ніби ти хочеш в туалет. Чудово, ти молодець, обійми за це себе. Ти молодець. Лягай на коврик або на ліжко. Ноги залишаються призігнутими. Таз міцно лежить. Вдих. І видих, відпустили все. Сфокусуйся саме у зоні тазу.
Зараз ми будемо трошки скругляти таз, підіймати його і зжимаючи сідниці, ти зжимаєш інтимні м'язи. І розслаблення. Повністю розслабляйся, може з'являтися невеличкий прогиб в поясниці. Знову раз. І відпустили. Розслабилися. Вдих, видих, розслабилися. Тепер роби більш амплітудно, ми прям повністю прожимаємо сідниці, повністю їх якби вверх. Не треба прям досить високо, тут просто ми підкручуємо копчик якби і розслабилися. І зараз робимо ще більшу амплітуду, тепер вже повністю підіймаючи сідниці, зжимаємо і розслабили. Зжали, розслабили. Вже ми більш повільно дихаємо тут, бо ми робимо вдих, видих. Повільно, повністю відчувай, сфокусуйся на цій зоні. Зараз підняли таз вдих і затримали дихання і піджали м'язи. І відпустили, розслабилися, видих, затримали дихання. І робимо короткі пульсуючі рухи. Зжати, розжати, зжати, розжати, зжати, розжати.
Чудово. Ставимо праву ногу наліво, розвертаючи коліно, і зараз підіймаємо таз, зжали, опустили, розжали, зжали, розжали. Добресенько прожимаємо, зжали, виштовхнули, відпустили. Чудово, поміняли ніжку. Раз, відпустили. Чудово, відпустили, поставили ноги максимально близько і колінами робимо взаємну таку напругу, правим давимо наліво, лівим направо і підіймаємо таз вверх. Зажали, розжали, зажали, розжали. Вже стає досить гаряче, і <laughs> я сподіваюся, у тебе вже підвищився настрій. Зупинилися. Да. Піджимаємо ніжки до себе, робимо такі колові оберти. Вправо-вліво, робимо масаж поясниці. Розслабляємося. Угу. Угу. Піднімаємо ніжки вверх. Зараз їх розводимо максимально і повертаємо. Розвели. Можна ще прямо попружинити. І звели. Да, я, напевно, ось так покажу.
Да, виходить. Тепер робимо ще повільніше. Це трошки важче. Ага. І тепер додаємо ще інтимні м'язи, зжали все. Розжали. Дих, видих. Дих, видих. Дих, видих. Дих, видих. Опустили ножки ще нижче. І продовжуємо це робити більш швидко. Напрягається вже прес, м'язи кору. Коли вдихаєте, впускаєте в себе все найкраще. Чудово зупинилися. Піджали ніжки до себе і кладемо їх наліво. Розвертаємося направо. Тепер навпаки. Угу. Залишся посередині, розкриваємо коліна, поклади ручки на живіт і просто подихай животиком, відчуваючи, як почала циркулювати енергія. Зараз можеш загадати своє найбажаніше бажання, воно обов'язково здійсниться в такому розслабленому, кайфовому стані. Завжди все здійсняється. Угу. Повільно підіймися. На цьому на сьогодні все. Я бажаю тобі класного, гарячого, приємного дня та багато-багато сьогодні подарунків долі.